Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Будьте, будь ласка, дуже уважні, тому що в кінці заняття на вас чекають запитання.
Вранці вийшла я на ганок і сказала: «Добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям і всім вам». Діти, послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, хто ж до нас завітав? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Хто ж це, діти? Так, це весна. До нас прийшла весна. Пропоную вам промовити чистомовки про весну. Повторюйте, будь ласка, за мною. На, на, на починається весна. Ва, ва, ва раптом з'явиться трава. Хи, хи, хи розщебечуться птахи. Іс, іс, іс Вова проліски приніс. Молодці, малята! Я впевнена, у вас все вийшло. Нумо, дітки, поспішайте, друзів всіх своїх зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Подивіться, діти, будь ласка, скільки птахів завітало до нас. Пригадайте та назвіть, які з них зимуючі, а які перелітні. Зимуючі птахи – це синичка, горобчик та ворона. А перелітні – ластівка та журавель. Я впевнена, що ви впорались із цим завданням. А зараз, діти, я вам пропоную послухати оповідання відомого письменника Василя Сухомлинського, яке називається «Шпак прилетів». Тож, будь ласка, сідайте рівненько та слухайте уважно.
Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів! Весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці, і йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь усе знайде першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Діти, сподобалось вам оповідання? А чи були ви уважні? Уважно його слухали? Зараз я це перевірю. Я буду вам задавати запитання, а ви дайте на них відповіді. Коли прилетів шпак? Літнім ранком чи весняним? Так, шпак прилетів весняним ранком. А звідки прилетів шпак? Він прилетів із теплого краю. А хто ж першим почув спів шпака? Так, першим почув спів шпака горобець. А за що горобчиха вдячна шпакові? Горобчиха вдячна шпакові, що він будитиме її горобця-ледаря. Сонячних днів вам, діти, миру, тепла та добра!